Всім привіт! В попередньому відео я показував, як робив огляд щеплень. Через вже минуло там деяких 2,5 місяці, деяких 3 місяці. І прищеплював грушу. Була стара груша, тут в сусідки зразу недалеко. Якраз через сітку. Сітка така натягнута там ззаді, де город. І через сітку від мене там прищепив її грушу. Ага, була груша доросла. Ну як, купили саджанець, потім її скосили чи через рік, чи як там. І вона пустила такі пагони, потім ще раз прищепили, ще раз щось там зламало, не знаю. І пустила такі багато пагонів з кореневої системи. І я цього року прищепив дві таких, були дві поруч, дуже такі гарні, товстенькі підщепи. Я прищепив дві. В попередньому відео я показував, одну видалив, тому що там дві так вкупі вони не можуть рости, будуть погано розвиватися, буде розвиватися кущем і погано буде формуватися форма. Одну видалив. І от що хочу зараз показати вам. Хочу показати, я не розмотував, ще не дивився. Хочу показати саме зростання від березня місяця. Зараз 22 червня, кінець червня вже. Зараз я розмотаю, потім включу, тому що мені незручно одним кадром і не маю де телефон зафіксувати. Отож, дивимось далі. Ось розмотав ізоленту. Тут ще є плівка в нас кухонна, харчова. А ну, може так подивимось. Мені самому теж дуже було цікаво, оскільки я перший рік тільки роблю щеплення. А ну, чи сфокусується, дивіться. Бачите, під плівкою? Щось таке цікаве, зростання, якесь біле там щось є. Дуже цікаво. Ну добре, зараз розмотаю плівку і включу, подивимось далі. Мені самому дуже цікаво. Думаю, і вам буде цікаво. Хто ще не робив такої розпаковки. Через 3 місяці від щеплення. Ось, друзі, розмотав. Подивіться, яке зростання хороше. Тут було методом покращеного копулювання, як ви можете бачити. Зараз. Як ви можете бачити, бачите такі зубчики два. Тут кору відгинав, а тут запихав клин і дивіться, як гарно зрослося. А з тієї сторони, отут те біле, я не знаю, що це таке біле.
Чи якийсь там камбій, чи каліус, як воно там називається, я не знаю, бо я не вивчав ні ботаніку, ні ніяких таких наук. І що хочу показати, ось дивіться. Міцно, досить міцно тримається. От беру і хитаю, і нічого. Ану попробуємо зараз відламати. То так для себе, щоб знати для досвіду. Наприклад, на якій стадії, через скільки часу вже можна відмотувати плівку. Ось, відламалося. Відламалося. Якось тут так все цікаво. Ну, трималось досить міцно. Ще відмотувати я б не радив нікому, щоб ще вітром не зламало, але я думаю, вітром воно б вже не зламало, хіба якісь механічні втручання би були. Ось так, дивіться. Отут є той язичок, бачите? Такий вже тоненький став. Як ми робили покращене копулювання. Щось не фокусується. А о, бачите, тут язичок цей був, тут кора і тут кора. Добре, друзі. Бувайте.